Добрий день, вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Продовжуємо етапи, відеофіксацію етапів будівництва, містечко Затишне. Ось зайдемо на територію. На даний момент ми би хотіли вам показати, як відбувається процес будівництва дуплексів. А в попередньому відео ми відзнімали таунхауси. Ось тут 4 таунхауси. На даному етапі все змуровано, перший, другий поверха. І зроблено вже 70 орієнтовно 80% готовності фасаду. У попередньому відео ми це показували. А на даний момент хотіли би показати, що відбувається з дуплексами. Ось один дуплекс подвійний. Прошу. На даному етапі він повністю змурований перший поверх і чекає до залиття монолітного перекриття. Другий дуплекс подвійний. Він на даний момент змурований також перший поверх і вже залите монолітне перекриття в цьому подвійному дуплексі. І сходи залиті також. Ось, бачите. Третій дуплекс. Моноліт, змурований перший поверх, залите монолітне перекриття, сходи, також подвійний. І мурується другий поверх. Зараз зайдемо, подивимося. Побачите перекриття, як виглядає планування. Ми зайдемо в один, оцей ліворуч. Ось вхідна група, прихожа, гардероб, гардероб. Вліво це є кухня, вітальня. Гарно. Не замуровано, не забудовано тут. Тобто, от, бачите, який краєвид буде. Ну і паркан буде десь порядка там, де порядка десь 6-7 метрів.
Далі. Тут буде перемуровано, буде гостьовий санвузол, вхід в гараж. І піднімаємося на другий поверх. Сходи залиті, якісно залиті, плюс все розміряно відповідно, щоб було зручно підніматися і тому подібне. Так, це буде одна кімната, друга кімната, це дві дитячі. Бачите, з якими вікнами вітражними. Це буде батьківська спальня з окремим санвузлом і гардеробом. Можемо ми піти подивитися, це вже буде інший дуплекс, це вже буде перемуровано тут, коли вони закінчать роботи. Це сходова клітка іншого дуплекса, і відповідно можемо побачити той дуплекс, котрий залите монолітне перекриття. Ну і перевагою, що є всі комунікації міські, краєвид менш більш в загальному цікавий. Якщо вас зацікавить дана пропозиція, під відео є номер телефону, звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Дякую за увагу, до побачення.